Вітаю на Суспільному. Мене звати Оксана Максимлюк, і сьогодні в нас буде розмова про книжки, війну, Донбас і світлих людей в темні часи. Поряд зі мною авторка книжки «Є пульс» Зоряна Биндас. Привіт!
Привіт!
Рада можливості записати з тобою нарешті інтерв'ю, оскільки ти моя колега, ми знайомі, багато знаю про твоє життя, але водночас перед інтерв'ю я заглянула в Вікіпедію і подивилася, як вона тебе ідентифікує. І там написано, що Зоряна Биндас – це продюсерка, письменниця і журналістка. Зараз ти тут як письменниця, як авторка книжки. Попередня твоя книжка вийшла в 23-му році, це була дитяча книжка «Котики-патріотики». І вважаю, не тільки я, вона є успішною, враховуючи і наклад, і повторний тираж, і відгуки читачів. І одразу після цієї книжки ти взялася за, як на мене, дещо іншу роботу, і жанрово, і стилістичну. Чому, розкажи про цю книжку в першу чергу, і чому після такої дитячої літератури ти перейшла на трохи інший жанр, і чи не було це тобі надто складно?
Коли почалася повномасштабна війна, то мені найбільше було шкода дітей і тварин. І я подумала, що можна тут спробувати написати історії, які би допомогли трохи дітям переживати от ті всі, м'яко кажучи, неприємні події війни. Я написала спочатку одну історію, запропонувала, накидала там ще кілька. Так вийшло, що книжка справді побачила світ. У мене були ідеї, як можна продовжувати, але я взяла паузу подивитися, чи вартує працювати над книжками далі. До мене зателефонував знайомий мій парамедик, з яким ми познайомилися на Донеччині фактично під час ракетного обстрілу, і запитав, чи не знаю я людину, яка би могла написати книжку про їхній підрозділ. Мені здалося це дуже цікавою ідеєю, бо, власне, це той підрозділ, який допомагає людям під час великих таких масованих обстрілів. Вони рятують життя людей. І якщо вони вже самі готові про це розказати, то це точно треба було взяти в роботу і зафіксувати ці історії, бо це дуже важливо. Їхні свідчення є дуже важливими. Я запропонувала, що, так, кажу йому, так, все, ні слова більше. Я тільки тут розберусь зі своїми першочерговими проектами і відразу приїду до вас на Донбас, будемо працювати. І фактично через кілька місяців я до них поїхала.
Це дійсно дуже сильна книжка в тому плані, що вона фіксує події, які є історичними для України в першу чергу, але не тільки, але й для світу. І там про 21 людину, 21 парамедика, які працюють на Донбасі від початку повномасштабної війни, і вони роблять неймовірну просто роботу. Вони кожного дня рятують людей. І тут важливо пояснити людям, що вони їдуть туди, де швидка не їде, в силу того, що не може, бо небезпечно, а вони їдуть і ризикують своїм життям. Чи можеш розповісти про те, чому ти назвала саме цю книжку, що це є книжка про життя, так ти написала в передмові, І трохи про їхню роботу, в чому вона полягає.
Насправді, звісно, це величезний ризик. І так, ти правильно сказала, от коли відбуваються обстріли, вони ще можуть тривати, і там вже є поранені, то на швидкій працюють, ну, звичайні цивільні люди. Так, вони можуть відмовитись туди їхати, тому що там небезпечно. Але вже в той час там може хтось стікати кров'ю. І хвилини, секунди мають значення, тому треба виїжджати негайно. І, відповідно, парамедики поліції Донеччини, ну, так почалась повномасштабна війна, і вони вирішили, що це будуть вони. І це про, ну, такі справді неймовірні речі, бо люди ризикують життям своїм заради інших людей, заради того, щоб врятувати потенційно когось. І це не просто слова, це насправді неймовірні цифри, тому що в декого з цих парамедиків вже є більше сотні врятованих життів. А це реальні люди, і про них якраз ці історії. Коли я вже приїхала сюди опрацьовувати матеріал, то так вийшло, що дехто отримував поранення. І я, відповідно, там ще з ними зідзвонювалася, списувалася і теж хотіла доповнити і доповнювала ці історії, додаючи туди інформацію про ці поранення. І, наприклад, там от є історія Руслана Губанова, то, по суті, він розказував цю історію про поранення між операціями. Тобто він був поранений в лікарні, пройшло дуже багато часу, його оперували, йому ще було, ну, очевидно, кепсько, але він знайшов час між операціями, між наркозами, щоб розповісти мені про те, як вони от поїхали за цивільними вивозити, і в них влучив дрон, і як вони звідти вибирались, це ціла пригода. Ну, я дуже вдячна, що ми змогли цю його історію теж доповнити і розказати про ці поранення.
Тут хоч хочеться уточнити, чи всі герої цієї книжки живі, здорові, щось відомо про те, як вони зараз.
Так, всі, на щастя, живі, але вони продовжують працювати, відповідно, продовжують наражати себе на небезпеку.
Насправді в книжці кожна історія вражаюча, і те, що розповідають парамедики, інколи просто стигне кров. І, наприклад, один із них – це Аяс Саліхли, він розповідає, що от буває, ти їдеш і розумієш, що за кілометр починають працювати FPV-дрони, артилерія, тебе всі бачать, ти жирна ціль, бо ти медик, а для кацапів навіть жирніше, ніж снайпер, тому вбити чи взяти в полон медика – це джекпот. Я не знаю, як з цим усвідомленням вони продовжують діяти, не просто існувати на Донбасі, а робити свій внесок величезний у порятунок людей цивільних при цьому.
Ну так, вони усвідомлюють цю небезпеку, але, ну, якби вони зробили свій вибір, але вони на це свідомо погодилися. І вони про це в своїх історіях теж говорять. І люди є дуже різні. Наприклад, серед парамедиків Є дівчина, їй на той час був 21 рік, якщо я не помиляюся. І вона про це говорить, каже, ну просто в мене така от робота. В людей різна робота буває, в мене така от. Уявити собі, дівчині 21 рік, вона може жити яке завгодно життя, вона може бути десь в Європі, вона може сидіти десь у барі, попивати коктейлі, вона може займатися чим захоче. Але натомість вона зупиняє критичні кровотечі і збирає людей по частинах в пакети. І це її вибір. І вона тут, до речі, цікаво говорить, я, можливо, зараз знайду цю фразу. Що мені додає мотивації? Розуміння, що якщо не ми, то хто? Навряд чи хтось приїде з інших областей, щоб у нас тут цим всім займатися. Це наша область, наша відповідальність, зокрема за людей. Розумію, що я тут народилася і маю тут допомагати. Мені не хочеться, щоб якщо в якусь людину потрапить снаряд, щоб ця людина просто лежала і вмирала. Хтось має допомогти, а хто це зробить?
Я вражена тим, який взагалі в них графік кожного дня. Я пригадую, не пам'ятаю, хто саме це сказав, але пригадую слова, що буває, коли ти виходиш з дому, повертаєшся через 3 дні. І ти такий втомлений, що ти не доходиш до ліжка, а просто падаєш і засинаєш на дивані. І при тому всьому деякі парамедики казали, що вони знаходять час, щоб відновлюватись, вони бігають 6-8 кілометрів. В моїй голові це просто не вкладається.
Так, вони всі дуже спортивні. От що цікаво, теж там є історії, коли вони їздять, наприклад, у відрядження. Бо коли я була на Донеччині, я базувалась у Покровську, і ми виїжджали в різні місця. То, наприклад, в Костянтинівці тоді було небезпечніше, ніж в Покровську, і вони, там було більше обстрілів Костянтинівки, вони їздили туди у відрядження. І, наприклад, одна з парамедикинь, Ірина, вона з собою там сумку у відрядження брала гантельки. Практично всі у цих підрозділах парамедиків, вони займаються якимось спортом, хтось професійно, хтось займається аматорським спортом, але вони намагаються тримати себе у формі і тренуватися навіть в таких умовах.
Тобто це і фізично для них важливо, і також для морального їхнього емоційного стану.
Фізично дуже важливо, тому що вони ж у спорядженні виїжджають на ці виклики, воно важить немало. Крім того, дуже часто вони евакуюють людей, і цих людей треба піднімати, коли на тобі ще оце от все. Тому це велике фізичне навантаження.
Розкажи ще про їхню роботу в контексті цієї назви «Є пульс», оскільки вона не випадкова, вона має дуже потужне символічне значення для цієї книги.
Насправді, от коли я працювала з ними на Донеччині, і вже мене хлопці привезли у Краматорськ, сидять на потяг, і тодішній керівник групи парамедиків мене запитує, а як же ж ми назвемо цю книжку?
Я кажу, та на все свій час, та я ще ж навіть не починала працювати з тими текстами, я поки лише зробила записи, ми поки лише поговорили, я не думала про назву взагалі. Їду в цьому поїзді, і мені наче просто на голову падає ця ідея «є пульс». Чому? Бо це фраза, яка повторюється в кількох історіях. Це коли вони, наприклад, дістають людей з-під завалів, людина там, наприклад, довго перебувала без кисню. І вони дістають цю людину, перевіряють пульс, перевіряють дихання. Нема. І вони починають качати. Який це момент? Вони качають, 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 перевіряють, слухають, перевіряють пульс. Нема. Качають далі, качають, качають, качають. І тут на якомусь етапі розуміють, що є пульс.
Одна із важливих цінностей цієї книжки для мене особисто – це, по-перше, що люди розповідають про ті речі, в яких вони були очевидцями, де я не була. Книжка якраз дає можливість передати це трохи іншим способом і донести.
Цінність цих історій в тому, що вони розказані тими людьми, які були, ну, ніби з іншого боку. Бо <laughs> журналісти можуть приїхати, зняти, показати, а тут безпосередньо учасники подій, які намагалися цих людей врятувати.
От бачиш, щойно згадала також епізод цієї книжки, де парамедик розповідав, як він просто примотав свою руку до шиї, щоб зупинити кровотечу, і він так з цією примотаною рукою до шиї їхав практично до самої лікарні, доки вже не було можливості людину врятувати.
Так, цю людину врятували. Цим парамедиком був Ілля Петренко, він теж отримав поранення, коли був обстріл готелю «Дружба». І там теж дуже така історія в нього цікава, бо, по суті, він каже, що його врятували його м'язи. Він тренер, він качається, він такий кремезний теж чоловік. І просто осколок не дійшов до легені через те, що в нього дуже товсті м'язи, і цей осколок там залишився в цих м'язах, і це врятувало йому життя.
Хотіла запитати ще особисто про тебе, що тобі було найважче в написанні цієї книжки, яка сторона її створення?
Коли я почала вже формувати перші чернетки, я зрозуміла, що мені треба буде набагато більше часу, ніж я собі могла уявити. Бо, по-перше, тут розповіді від першої особи, але все одно мені доводилося з цим трохи попрацювати. Мені доводилося багато чого відфільтрувати, бо я розуміла, що книжку читатимуть пересічні люди. От ці всі якісь такі дуже натуральні подробиці можуть бути людям зайві. Це може бути травматично, це може їх відлякати. І я десь трішечки це все перебирала і відсортовувала. Крім того, мені довелося подивитися немало відео з бодікамер парамедиків. Цих відео було настільки багато, що в якийсь момент я вже просила хлопців не надсилати, просто переповідати, що там на них, бо ну, це треба було теж все опрацювати. І морально мені було важко з цим всім дати раду, відсортувати, підсвітити якісь світлі моменти, повитягувати звідти якийсь оптимізм і трошки пересіяти те, що було б травматично. Багато моментів вражає, і шкода, що в тексті не можна передати інтонацію. Деякі речі парамедики розказували теж з усмішками. Цей гумор, можливо, не буде зрозумілий пересічному читачу. Емоційних моментів теж багато було. І от я собі згадую один, я зараз теж спробую знайти і зачитати. Серед парамедиків є двоє азербайджанців, і один з них Акшин Салихли. От він розказує свою історію про те, як вони одного разу надавали допомогу. Він каже: і от є цей чоловік, я з ним намагаюся говорити, він не відповідає. Я пробую його посадити, а він групується. Бачу в грудях дірку і розумію, що в нього закритий пневмоторакс. Грудна клітка почала надуватися, як м'яч. Ми там ще посварились з медиками швидкої допомоги, бо вони їхали дуже довго. Але от вони на місці. Я даю їм голку, якою треба проколювати легені, коли закритий пневмоторакс. Кажу, тримайте, бо ми ж не можемо таке робити, ми не маємо права. І от я даю їй голку, а вона каже, ні, я не вмію. Ого! Прошу цю жінку зі швидкої відійти. Це, звісно, все культурно було, ми ж ніколи не сваримось, не лаємось. Сміється. Я закидаю цього чоловіка на каталку, вмикаю світло, навколо купа людей, і я їм кажу, будь ласка, 2 хвилини помовчте. Я мусульманин, я стою, двічі вголос читаю «Отче наш» і проколюю йому легеню. Все. І тут я бачу, що повітря проходить, грудна клітка здувається. Там був мій відповідальний начальник, він дивиться на це все і запитує: «Акшин, хто ти такий? Як ти це зробив?» Ну, чесно, я не щодня людям легені проколюю. Ну,
Це прекрасно. Враховуючи те, що людина могла загинути від того, що ніхто їй не зробив цю процедуру.
так, чоловік вижив, і потім Акшин ще їздив до цього чоловіка в гості.
Вау. Клас. Це дуже класний момент. До речі, таких світлих моментів, я так розумію, в цій книжці багато.
Ну, я надіюся. Мені зараз важко об'єктивно оцінити, але вони, звісно, є.
Якщо говорити про наступну книжку, вона буде знову дитяча і з такими контрастами, переходами від дитячої книжки до дорослої, чи буде продовження в такому стилі документальних історій?
Це гарне питання. Ну, справді, тут дуже контраст, бо всі мої книжки, які для дітей, вони всі з гумором, дуже веселі, це про пригоди, це про якісь такі речі, які веселять і додають оптимізму, додають ресурсу. А тут, ну, мене це трошки Можливо, лякало навіть, що люди очікуватимуть чогось подібного від цієї книжки. А тут ну, вже немає мене в цій книжці, тут є парамедики, я не додавала туди своїх жартів, до яких звикли в інших книжках. От. Ну, але є як є. Але зараз в роботі в мене ще дві книжки, і це дитячі книжки, і, можливо, скоро я візьмусь за щось схоже, знову за документалістику.
Книжка «Є пульс» з'явилася на твій день народження, вона нещодавно взагалі з'явилася на цей світ, і зараз вона в процесі показу, скажімо так, суспільству. І я так розумію, що будуть прем'єри в різних містах, презентації книжки. Де, в яких містах вони будуть, де її можна взагалі придбати, купити, чи є вона, можливо, в електронній версії, яким чином можна з нею ознайомитися для людей, які дійсно хотіли би детальніше прочитати про роботу парамедиків.
Так, книжка тільки вийшла, от недавно-недавно, я жартувала, що вона ще тепленька, вона ще тільки з друкарні, ми тільки починаємо з презентаціями, і перша презентація буде в Тернополі, бо просто <laughs> ну, так зручно, і я тут є. Потім ми поїдемо у Київ, ну, в Києві вже я розраховую, що будуть мої друзі, парамедики, і ми зробимо там велику зустріч, вони розкажуть теж зі свого боку про роботу над цією книжкою. І ще інші міста, ну так виходить, що запрошень зараз є дуже багато, я намагаюся якось це скласти в графіки і співставити з іншими <laughs> графіками. Тому так, презентації обов'язково будуть. Придбати книжку можна у всіх великих мережевих книгарнях, на сайті, є доступна вона в електронному форматі, також можна придбати, як кому зручно.
Дуже дякую за те, що знайшла сьогодні можливість прийти, розповісти про цю дійсно важливу і цінну роботу. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися із авторкою книжки «Є пульс» Зоряною Биндас.